Вітаю! Це посібник зі Скраму українською мовою. Розділ Примітка. Записав Кирило Сітніков для Improvers Club. Примітка. Scrum є безкоштовним і пропонується в цьому посібнику. Структура Scrum, яку тут викладено, є незмінною. Хоча реалізація лише частини Scrum фреймворку можлива, в результаті ви не отримуєте Scrum. Scrum існує та функціонує лише в цілому, а також він служить підґрунтям для інших підходів, методологій та практик. Подяка. Люди. З тисяч людей, які сприяли розвитку Scrum, слід виділити тих, хто зробив свій внесок на початку. Джеф Сазерленд працював з Джефом Маккеном та Джоном Скаміоталосом, а Кен Швабер працював з Майком Смітом і Крісом Мартіном, і всі вони працювали разом. Багато інших людей зробили внесок у наступні роки, і без їх допомоги Scrum не був би вдосконаленим так, як сьогодні. Подяка. Історія посібнику зі Scrum. Кен Швабер і Джеф Сазерленд вперше представили Scrum на конференції в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Їх доповідь задокументувала знання, які Кен та Джеф отримали за попередні кілька років, та оприлюднила перше офіційне визначення Scrum. Посібник зі Scrum документує Scrum в тому вигляді, як його розробляли, розвивали та підтримували протягом понад тридцяти років Джеф Сазерленд та Кен Швабер. Інші джерела містять схеми, процеси та уявлення, які доповнюють структуру Scrum. Вони можуть збільшити продуктивність, цінність, креативність та задоволеність результатами використання Scrum. Повна історія Scrum надається в інших джерелах. Щоб вшанувати перші місця, де Scrum випробували та перевірили, ми визначаємо Individual Incorporated, Newspage, Fidelity Investments та ай ді екс, нині джі і Medical. Подяка перекладачам. Посібник було перекладено з оригінальною англійською версією, яку надали розробники, згадані вище. Автори перекладу – Островерх Тетяна, Денис Прилуцький та компанія SoftServe. Зміни внесені порівняно з посібником Скраму двадцять сімнадцять до посібника зі Скраму двадцять двадцять. Ще менш наказовий. З роками посібник зі Скраму почав ставати дедалі простішим. Версія двадцятого року мала на меті повернути Скрам до мінімальної достатньої основи шляхом вилучення або пом'якшення наказового тону. Наприклад, було видалено щоденні запитання Scrum, пом'якшено настанови щодо атрибутів пі бі ай, пом'якшено настанови щодо елементів з ретроспективи у беклозі спринту, скорочено розділ стосовно скасування спринту тощо. Єдина команда фокусується на єдиній меті. Метою було усунення концепції окремої команди в команді, яка призвела до поведінки проксі або ми і вони між власником продукту та командою розробників. Зараз є лише одна скрам-команда, яка зосереджена на єдиній меті, з трьома різними рівнями відповідальності – власник продукту, скрам-мастер та розробники.
Впровадження цілі продукту. Посібник зі Scrum двадцять двадцять запроваджує концепцію цілі продукту, щоб забезпечити фокус для Scrum команди найбільш цінній загальній меті. Кожен спринт повинен наближати продукт до його фінальної цілі. Місце для цілі спринту, визначення готової роботи та цілі продукту. Попередні посібники зі Scrum описували ціль спринту та визначення виконаної роботи, не даючи їм справжньої ідентичності. Вони були не зовсім артефактами, але були дещо пов'язані з артефактами. Завдяки тому, що було додано ціль продукту, версія двадцять двадцять надає більше ясності. Кожен з трьох артефактів тепер містить зобов'язання щодо них. Для беклогу продукту – ціль продукту, для беклогу спринта – ціль спринту, а для інкременту – визначення виконаної роботи, тепер без лапок. Вони існують для забезпечення прозорості та зосередженості на прогресі кожного артефакту. Самокерування та самоорганізація. Попередні посібники зі Scrum називали команди розробників самоорганізованими. Вони могли обирати, хто і як виконує роботу. Версія посібника зі Scrum двадцятого року фокусується на Scrum-команді та робить акцент саме Scrum-команді, яка здатна до самоврядування та може обирати, хто, як і над чим буде працювати. Три теми планування спринту. На додаток до тем «що» та «як» у плануванні спринту посібник зі Scrum двадцять двадцять акцентує увагу на третій темі «чому», посилаючись на ціль спринту. Загальне спрощення мови для ширшої аудиторії. У посібнику зі Scrum двадцять двадцять акцент зроблено на усуненні зайвих та складних тверджень, а також на усуненні будь-якої специфіки роботи в ай ті, наприклад, тестування, система, дизайн, вимоги тощо. Зараз посібник зі Scrum складається з менш ніж тринадцять сторінок в оригіналі. Кен Швабер та Джеф Сазерленд. Листопад двадцять двадцять. Автори перекладу Островерх Тетяна, Денис Прилуцький та компанія SoftServe. Ви прослухали посібник зі Scrum українською мовою. Розділ Примітка. Записав Кирило Сітніков для Improvers Club.